Так, останній на сьогодні розподіл. Це так званий двоточковий розподіл. Вироджений розподіл повертає вам одне єдине значення. Тобто це випадкові величини, які повертають одне єдине значення. Двоточкові, коли таких значень два. От. Тобто у вас є якісь числа x1, x2. І вони повертаються з імовірністю, значить, P1 та P2. P1 плюс P2 дорівнює одиниці. Часто використовують позначення типу P та Q, і Q, відповідно, це 1 мінус P. Але я не дуже це люблю, тому що, ну, для Q можна придумати багато інших використань, окрім такого. Тому часто буду використовувати просто P або 1 мінус P. І оце число P, відповідно, буде параметром заданого розподілу. Вот. Два найбільш поширених двоточкових розподіла – це розподіл Бернуллі і розподіл Радемахера. Я про них згодом скажу. Вот. <clears throat> Так, значить, що нам треба від розподілу? Ну, знову таки, чому дорівнює математичне сподівання? Ну, ви не повірите. Значить, треба x1 помножити на p1, а x2 на p2. І додати. І вийде у вас математичне сподівання. Так? Вот. Але ми можемо це переписати декількома способами. Ну, наприклад, згадати, що це у нас може бути P, а це 1 мінус P, і розкрити дужечки. Так? Вот. І буде у вас, відповідно, x2 плюс x1 мінус x2 помножити на p. І це от буквально як це, інтерпретація двоточкового розподілу, як у вас є перемикач. Да, от ви повертаєте x2, але іноді він може перемкнутись, і ви тоді повернете x1, а x2 знищиться. От. Вот. Да? Значить, дисперсія.
Ну, так само, за формулою для дисперсії, нам треба обчислити математичне сподівання квадрату мінус математичне сподівання в квадраті. Так, значить, щоб обчислити математичне сподівання квадрату, ну, значить, берете x1 в квадраті, множите на p1, берете x2 в квадраті, множите на p2. Я сподіваюся, що після п'ятого використання цієї формули ви не будете плутати, де ставити квадрати. Так? Тут, ну, беремо ось цю і до квадрату, власне, підносимо. Так, і що у нас виходить? Ну, квадрат суми. Розкриваємо дужки. А що ми бачимо? Значить, x1 квадрат p1 плюс x2 квадрат p2 мінус x1 в квадраті p1 в квадраті мінус x2 в квадраті p2 в квадраті мінус 2x1 x2 p1 p2. Ага, кажу я. Бачите ці два доданочки? Тут багато чого можна за дужки винести, да? Значить, виносимо це все за дужки, і виходить, що у вас тут буде x1 в квадраті p1, а в дужечках залишається 1 мінус p1. Да? Але 1 мінус p1 – це p2. Тому це насправді буде x1 в квадраті p1 p2. Да? Переберемо ці два доданочки. І як легко побачити, це буде так само x2 в квадраті на p1 на p2. Так? А потім ви від нього віднімаєте 2x1 x2 на p1 p2. Відповідно, у вас буде x1 в квадраті мінус 2x1 x2 плюс x2 в квадраті на p1 p2. Ну, а це буквально буде x1 мінус x2 в квадраті на p1 на p2. Або, якщо ми перейдемо до цієї нотації, x1 мінус x2 в квадраті p на 1 мінус p. Іноді так зручніше. Вот. Ням.
Ось ми робимо ці не дуже цікаві обчислення, прямо скажімо, да? Просто щоб зафіксувати фінальний результат. Далі ми будемо просто ним користуватися. Да? Що нам ще потрібно? Генератрису. Значить, якщо x1, x2 цілі невід'ємні числа, то це буде p1 на z в степені x1 плюс p2 на z в степені x2. Все. Всі інші значення нулі, ніяких інших степенів тут нема. Вот. Да. Але насправді вже тут починаються доволі цікаві структурні речі. Не такі очевидні. Наприклад, чи можемо ми перевірити двоточкові величини на незалежність? Можемо, і в нас є доволі цікавий критерій для цього. Так, значить, дивіться, нехай в нас є дві двоточкові випадкові величини. Значить, нехай у нас є величина ксі, яка приймає значення x1, x2 з ймовірністю p і 1 мінус p. І нехай у нас є величина eta, яка приймає якесь інше значення y1, y2 з ймовірностями q і 1 мінус q. Вот. І ми введемо подію А. Це прообраз ксі1. Тобто це подія, що випадкова величина ксі прийняла саме значення x1. І ми введемо подію B. Це прообраз y1. Ну, тобто це буквально, що ксі дорівнює x1, а це буквально, що eta дорівнює y1. Як ми це вводили в минулій лекції? Тоді виявляється, що величини ксі і ета незалежні тоді тільки тоді, коли події А і Б незалежні.
<clears throat> Нагадаю, що ми кажемо, що випадкові величини незалежні, якщо для будь-яких значень ймовірність їх прийняти в сукупності розпадається в добуток ймовірності прийняти їх поодинці. Вот. І я ще наголошував, коли ми це вводили, що тут виходить не одна подія, ну не одна пара подій, які треба перевіряти на незалежність, а прям їх ціла батарея, цілий декартів добуток таких пар. Вот. Так от, для двоточкових виявляється, що достатньо перевірити одну пару. Причому, чесно кажучи, неважливо яку. От взяли два конкретних значення і перевірили, що подія, що ці значення випадуть, вони будуть незалежними. І тоді інші пари автоматично теж стають незалежними. Вот. І зараз ми це доведемо. Це насправді просто. Прошу, вийди з телефону. Деградуєш же, прямо на очах. Нічого, нічого.
Нам надо сесть долго.
Так. Дивіться, в цей бік це прям за означенням незалежності випадкових величин. Тобто, якщо вони незалежні, то для будь-яких значень ймовірності прийняти ці значення розпадаються в добуток. Вот. Цікаво в цей бік. Так, ну дивіться. Ймовірність, що xi дорівнює x1, eta дорівнює y1. Ну, це буквально ймовірність. Значить, я ще спеціально замість коми буду писати перетини. Так, типу, по формальному. Вот. Значить, за умовою А і Б незалежні події, тому ймовірність їх перетину розпадається в добуток ймовірностей. Так? Ймовірність події А на ймовірність події Б. Тому для цього випадку все добре. Ймовірність сукупна розпадається в добуток ймовірності поодинці. Імовірність, що xi дорівнює x1, а eta дорівнює y2. Значить, це буде імовірність події А, яку перетнули з подією не Б.
Тому що якщо прийняла ета значення y2, значить вона не прийняла значення y1, а інших значень тут немає. Тому це буквально вся подія не бета. Ага. Але ж А перетнути з не Б – це різниця. Тобто це буде імовірність А без не Б. А, так, що фігню пишу, да. А без Б просто. А чи ми можемо порахувати потужність А без Б? Можемо. Тобто і це буде імовірність події А мінус імовірність А перетнути з Б. Згадайте, як ми потужність обчислювали для різниці. Це потужність першої множини мінус потужність перетину. Так? Імовірність це те саме, тільки тепер ділити на потужність омеги, простору елементарних подій. Вот. Але ж А і Б незалежні. Значить, імовірність їх перетину розпадається в добуток імовірностей, так? Бо виходить у вас імовірність А мінус імовірність А на імовірність Б. Да? Ну і тепер що? Імовірність А виноситься за дужечки. А тут буде 1 мінус імовірність Б. А 1 мінус імовірність Б – це імовірність доповнення. Да. Тобто буде у вас імовірність події А на імовірність доповнення до події Б. І знову вийшло, що імовірність одночасного виконання цих подій розпадається в добуток імовірності кожної події окремо. Вот. Значить, інші два випадки розписуються так само, як другий випадок. Тобто, якщо у вас xi дорівнює x2, y дорівнює, eta дорівнює y1, і якщо xi і eta дорівнюють x2 і y2, от так само все розписується і зводиться, то в якийсь момент тут виникає ось ця ймовірність, яка розпадається в добуток двох. І воно далі все збирається як належне. Вот. Тобто це, ну, насправді, мало які розподіли можуть похвалитись такою властивістю, да? Що їх на незалежність можна перевірити просто перевіркою двох конкретних значень. Так? В чому і значення насправді можна добрати довільно. Так, давайте я тут оце залишу. Так, тепер, власне, часткові випадки двоточкових розподілів.
Значить, розподіл Радемахера, я його просто вам означу і все. В принципі, можете навіть не запам'ятовувати, потім знадобиться. Да. От. Дуже простий розподіл. У вас є два значення: плюс 1 і мінус 1. І ви з рівною ймовірністю приймаєте або плюс 1, або мінус 1. От. Що у вас виходить? Випадкове блукання. Це класична задача. Виходить п'яниця з бару, і відповідно з ймовірністю 1 друга йде наліво, а з ймовірністю 1 друга направо. Так? От. Ну, от розподіл Радемахера буде описувати послідовність його кроків. Так, туди-сюди, туди-сюди. Питання, куди він доблукає. От. І от ця штука, як структурний елемент, вона використовується і в аналізі даних, і в статистиці. Боже. Є така штука, яка називається bootstrapping, про яку я мало що знаю, окрім назви. От. Але кажуть, що там воно використовується. От. Це коли ви з реальних даних робите декілька паків віртуальних даних, от, які не намірені, а ну, типу, якось імітують поведінку. От. І це дозволяє там, ну, трішки спростити застосування всяких алгоритмів розв'язання статистичних задач. Я в цьому не шарю. <laughs> От. Спитайте у спеціалістів. От. А от розподіл Бернуллі, наступний розподіл, він нам значно більше знадобиться. Значить, розподіл Бернуллі – це розподіл, в якому випадкова величина приймає значення 0 і 1. А ймовірність, значить, у одиниці буде P, а у нуля 1 мінус P. І оце P – це параметр розподілу. Воно може бути будь-якою ймовірністю. Ну і давайте одразу випишемо всі параметри цього розподілу, параметри, характеристики, величини, які його характеризують. Чому дорівнює математичне сподівання?
П.
P. Ну, вам треба 1 помножити на P, 0 на 1 мінус P і додати. Да? Ну, виходить P. Чому дорівнює дисперсія?
Ну, це буде математичне сподівання xi в квадраті мінус квадрат математичного сподівання. Чому дорівнює математичне сподівання xi в квадраті?
P квадрат.
Ну, вам треба 1 в квадраті помножити на p і 0 в квадраті на 1 мінус p.
Опять там квадрат поставил.
Виходить p, а тут, ну, ми порахували, це буде p квадрат. От. Ну, або p на 1 мінус p. Тобто дисперсія буде добутком цих двох ймовірностей. Так? Вот. Ну і звідси одразу можна сказати, в якому випадку дисперсія найбільша. Коли дисперсія найбільша?
Одна друга.
Одна друга. Оце парабола рогами вниз. З вершиною в точці одна друга. От. Найменша дисперсія, коли p дорівнює 0 або p дорівнює одиниці. Це вироджений розподіл. Так? Ви або 0 приймаєте за ймовірністю 1, або одиницю за ймовірністю 1. І дисперсія відповідно дорівнює 0. А коли p дорівнює 1 друга, дисперсія максимальна. Так? Так, і що нам ще? Генератрису нам ще треба. Ну, дивіться. Значить, z в нульовому степені множиться на 1 мінус p, а z в першому степені множиться на p. Ось така генератриса виходить. Yeah? Значить, чому для нас такий важливий розподіл Бернуллі? Тому що у нас є дуже потужний інструмент, не побоюсь цього слова, дискретизації неперервних процесів. Це так звані індикаторні величини. Так. Ага, забув сказати. Ну, добре, давайте індикатори, я потім скажу. Так, значить, дивіться. Значить, індикатором події А. Значить, А – це буквально подія нашого простору елементарних подій. Пам'ятаєте дужки Айверсона? Вот. Я їх тут теж буду використовувати, але якщо ви будете читати книжки з теорії ймовірності, там зазвичай щось ось таке будуть використовувати. Тобто тут одиниця з товстою ножкою, от, або і там з товстою ножкою, от, і в якихось дужках круглих, квадратних чи фігурних подія А записана. От. Значить, що таке індикатор? Це випадкова величина.
яка дорівнює одиниці, якщо А відбулось, і яка дорівнює нулю, якщо А не відбулось. Тобто це буквально двоточкова величина, розподілена по Бернуллі. Значить, це виходить А. Це випадкова величина, розподілена по Бернуллі з параметром P, який дорівнює імовірності власне появи події А. Тобто А відбулась, тоді ви повертаєте одиничку. А не відбулась, тоді ви повертаєте 0. Так? Якщо А це у вас експеримент, то індикатор каже вам, чи експеримент завершився успішно або неуспішно. Так? Тобто далі, скажімо, вам треба порахувати кількість успішних експериментів, це буде сума індикаторів. Вот. І от такі штуки, <clears throat> хто пік на аналіз алгоритмів, ви теж побачите, як ми там будемо індикаторами оцінювати всілякі процеси, які відбуваються от, всередині там того ж квіксорту і так далі. От. Це дуже зручна штука. От. І от тут ключове, що індикатор фактично є двоточковою величиною, що він розподілений по Бернуллі, значить, оце все можна до індикаторів застосовувати. От. І значить, властивість яка, що якщо у нас, навіть не якщо, типу А і Б незалежні, як події, тоді і тільки тоді, коли їх індикатори незалежні, як випадкові величини. Це буквально те твердження, яке було на цій дошці, поки я його не витер. Да? Тобто це двоточкові величини, в них два значення, і ми перевіряємо одну пару цих значень. От, замість чотирьох. От. Це зручно, знову таки. Так, і от все зовсім вже останнє. Чесно, чесно. Так, ще чому розподіл Бернуллі для нас важливий. Будь-який інший двоточковий розподіл можна звести до розподілу Бернуллі. Тобто, нехай у нас μ двоточкова розподілена величина, у неї є значення x1, x2 з імовірностями p1 і p2. Так? І нехай у нас ксі це величина розподілена по Бернуллі. Тобто 0 і 1. Так, а ймовірності, знову я забув. Ксі дорівнює 1, повинно бути як у x1. Отут P1, а тут, відповідно, P2. Вот. <clears throat> Тоді я μ можу обчислити, знову, щоб не перефакапити всі формулки, ось таким чином. Так, давайте перевіримо. Якщо xi приймає значення 0, μ дорівнює x2, і ймовірності будуть по p2. Якщо xi приймає значення 1, тут буде x2 мінус x2, x1 з імовірністю p1. Во, збігається. Вот. Тобто, фактично, що це нам каже? Що якщо у вас є оракул або чорна скринька, яка реалізує ксі, тобто бернуліївську випадкову величину, ви можете перейти від значень 0 і 1 до довільних значень x1, x2 ось такою функцією. Тобто викликали ксі, вона вам значення повернула, запхали в цю формулку, обчислили значення μ. Все. Вот. Ну і навпаки, якщо у вас є якийсь двоточковий розподіл з якимись лівими x1, x2, зведіть його до Бернуллі оберненим перетворенням. Да? Візьміть μ, візьміть x2 і поділіть на x1 мінус x2. Вийде у вас бернуліївська величина. Ня? От на цьому вже все. Наступного разу перейдемо до значно більш цікавих розподілів.
Просто.